Як вийти на дохід тисячу доларів плюс на місяць завдяки відеомонтажу. А також ми поговоримо про те, чи є конкуренція на ринку, скільки взагалі можна заробляти на відеомонтажі, розберемо, який монтаж приносить найбільше грошей, я покажу конкретні приклади і скажу, скільки замовники готові платити за подібні відео. І ми поговоримо про наболівшу тему, як знайти клієнтів і отримати стабільний потік замовлень. Мене звати Ілля, завдяки відеомонтажу вийшов на дохід тисячу-дві тисячі доларів плюс на місяць, завдяки цьому ж переїхав від батьків сімнадцять років до іншої країни. А зараз реалізую себе, досягаю своїх цілей, міняю український ринок в кращу сторону, а також створюю монтаж, який хочуть. І мені регулярно приходять заявки щодо співпраці зі мною. Отже, скільки взагалі може заробляти відеомонтажер і чи є тут конкуренція? Спойлер, конкуренція дуже і дуже маленька. Зараз попит на монтажерів постійно зростає. Ось для прикладу ви можете побачити мій директ зараз, що підкреслює той факт, що зараз монтажери на вагу золота. Якщо враховувати статистику, то кожного місяця в TikTok, Reels, YouTube викладаються мільярди відео. І я впевнений, що ви безумовно бачили блогерів, експертів чи інших людей, яким потрібен монтаж, яких монтаж хромає. І скажу так, що всім цим блогерам і експертам потрібен якісний монтаж. А справді якісних відеомонтажерів, які монтують класно, дуже і дуже мало. Давайте для прикладу розберемо деякі відео і скільки замовники готові платити за них. Розберемо відео, за яке замовники готові платити сімсот гривень, тисячу гривень або тисячу п'ятсот плюс гривень. Приклад номер один.
Якщо ти новачок в програмуванні та не знаєш, як тобі розвиватись, запрошую тебе в мою закриту спільноту по C-Sharp. Нещодавно ми провели ефір, де я створив roadmap по отриманню першого оффера з повного нуля. Там я розповів, які хардскіли тобі необхідні, чим можна знехтувати, та дав повний гайд на створення резюме та LinkedIn. Переходь за посиланням та залітай в спільноту.
Можна побачити, що монтаж не є надзвичайно складним, і подібний монтаж зможе повторити дуже багато хто. Приблизний чек, який готові платити за подібні відео, це сімсот гривень плюс. Як на мене, це хороша ціна. Особисто я змонтував би це відео за тридцять хвилин-годину, але написав я дві години, оскільки це робота звичайного монтажера. Отже, час монтажу подібного відео забирає у нас дві години часу. Якщо ми будемо монтувати по два відео в день, це у нас буде виходити тисяча чотириста гривень за приблизно чотири години роботи. За місяць у нас виходитиме тисячу доларів плюс або вісімсот доларів плюс, якщо враховувати вихідні. Як на мене, це дуже хороший показник, оскільки монтаж не є надзвичайно складним і його зможуть повторити багато людей. Приклад номер два.
Реклама для стоматологів Facebook, Instagram та Google. Ми досягали окупності в сімсот-вісімсот відсотків на імплантації, більше тисячі відсотків на чистках, п'ятсот-шістсот на знімному протезуванні. Якщо вам цікаво дивитися кейси, переходьте за посиланням, залишайте заявку на безкоштовну консультацію.
Тут можна побачити, що монтаж вже трішки динамічніший, тут більше анімацій, але все одно монтаж є не надзвичайно складним. І подібний монтаж так само зможуть повторити багато хто. За подібний монтаж замовники готові платити тисячу гривень плюс. Приблизний час монтажу подібних відео займає дві-три години. Монтуючи по два відео в день, витрачаючи на це по п'ять-шість годин свого часу, за місяць у нас виходитиме півтори тисячі доларів або тисячу триста, якщо враховувати вихідні. Дуже цікавий приклад, оскільки відео досить непогане, не є складним і за нього готові вже платити ось таку суму. Тепер давайте розберемо приклад номер три.
Як я заробив сто п'ятдесят доларів за дві години, а це шість тисяч гривень на секундочку. Пише мені замовник з Америки, що йому потрібно змонтувати декілька відеохуків. Отримавши матеріали, я сів працювати. Загалом круто, коли в тебе є система, яка регулярно приводить тобі клієнтів, і круто, коли ти вмієш швидко закривати проекти. І ось я закриваю проект, клієнту все подобається, результат сто п'ятдесят доларів за дві години. Підписуйся, більше про монтаж в профілі.
Тут монтаж вже порядком складніший. Час на подібний монтаж займає три-п'ять годин приблизно. Давайте візьмемо мінімальний чек тисяча п'ятсот гривень. Якщо ми будемо монтувати по два відео в день, витрачаючи на це шість-вісім годин, зможемо отримати три тисячі гривень. За місяць це виходитиме дві тисячі п'ятсот доларів, а якщо враховувати вхідні – тисяча вісімсот доларів. Особисто мені подобається монтувати подібні відео, тому що тут можна розкривати свою креативність, свою творчість, і це подобається замовникам, і вони ще й готові багато платити за подібний монтаж. Скажу так, одне з найголовніших вмінь – це монтувати професійно і швидко. Відповідно, якщо ми монтуємо швидко, ми швидше закриваємо проєкт. Тобто суми можуть коливатись, складність проєктів так само може коливатись, але якщо у нас хороший рівень монтажу, то ми можемо ці проєкти закривати без якихось проблем. Отже, основні пункти, які я зрозумів після того, як пробив планку тисячу доларів плюс на місяць. Перше, що потрібно зробити, це сформувати постійний потік замовлень. дев'яносто п'ять відсотків відеомонтажерів обмежуються декількома точками дотику до взаємодії з клієнтами. Як приклад, у нас на навчанні ми формуємо дуже багато різних точок дотиків до клієнтів, що забезпечує нам постійний потік замовлень. Також дуже важливо робити аналіз ринку та постійно працювати над своїми вміннями для того, щоб домінувати і конкурувати з іншими конкурентами. І що важливо, бути відеомонтажером, який входить в п'ять відсотків всіх відеомонтажерів. Що це взагалі за п'ять відсотків? Це відеомонтажери не такі, як всі, які живуть відеомонтажем, які бачать відеомонтаж як творчий напрямок, постійно розвиваються і зростають. Подібні принципи включаються в моє навчання. Добре, які потрібно робити кроки для того, щоб вийти до таких результатів? Це знайти свою унікальність. Це те, про що ми говорили. дев'яносто п'ять відсотків відеомонтажерів одинакові. У них одинакові офери, в них подібний монтаж, вони нічим не відрізняються. Якщо це і тебе стосується, то я гадаю, що пора мінятись. Обери конкретні формати. Ти можеш фокусуватись на конкретні горизонтальні відео, можеш монтувати так само вертикальні відео. Тут все опціонально і як тобі зручно. Або ти можеш це все комбінувати. Монтувати короткі відео, YouTube відео, рекламні креативи і так далі. Визнач свою сильну сторону. Для прикладу, моя сильна сторона – це ефекти, пунктуальність та швидкість. Ти маєш для себе визначити свої сильні сторони і це постійно підкреслювати. Ось працюючий приклад. Монтаж, що працює. Тут зразу говориться, що він і продає, і набирає, що створюється швидко, стильно і вірусно, трендово і так далі. Це зразу створює взаємодію з потенційним замовником. Це дуже важливий момент. Взагалі, монтаж – це одна з найперспективніших ніш дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось дуже прості кроки, які допомогли мені швидко стартанути. Перше – це освоїти Premiere Pro та After Effects.
на хорошому рівні. Етап два – це сформувати унікальність. Я просто став монтажером, який входить в п'ять відсотків всіх монтажерів. Зробив аналіз конкурентів, сформував унікальність і вже переважав серед інших конкурентів. Наступний крок, який я зробив, це вибудував системи для залучення клієнтів та замовлень, що є дуже і дуже важливим кроком, і що підводить нас до результату, що ми заробляємо вісімсот — дві тисячі доларів плюс. Ну а далі реалізуєш себе та досягаєш результатів і стаєш монтажером з п'яти відсотків. Наступний крок, який є надзвичайно важливим, це сформувати сильне працююче портфоліо. Давайте для прикладу покажу, як я вибудував сильне портфоліо, що допомогло мені підвищити залучення клієнтів. Отже, я створив п'ять відео у стилі майбутніх замовників. Відео різного формату, з різними анімаціями, щоб замовник побачив взагалі можливості і потенціал. Далі підписав кожне з цих відео. Для прикладу, це відео збільшило продажі на двадцять п'ять відсотків. Це все піднімає відсоток того, що замовник подивиться ваше відео, побачить ваш рівень і ви з ним зможете співпрацювати. Наступний крок – це розмістити портфоліо в різних середовищах. Telegram, Instagram або інші середовища, ми всюди розміщаємо своє портфоліо. Для прикладу, якщо це Telegram, ми створюємо конкретний канал, в який надсилаємо всі свої роботи, все все гарно оформлюємо. В Instagram ми так само можемо показувати свої роботи, що підвищить залучення замовників в рази. Тепер ще хочу вам показати відео, яке принесло мені двадцять заявок плюс на мій монтаж.
Уяви, що твої відео виглядають в десять разів краще. Більше залучення, більше продажів, більше переглядів. Для цього тобі необхідний професійний монтаж. Я займаюся відеомонтажем більше чотирьох років. Якщо тобі потрібен дійсно якісний монтаж, то я буду радий з тобою співпрацювати. Кожне відео розповідає історію. Моє завдання – зробити її захопливою. Пиши мені в особисті.
Для прикладу, ось яке портфоліо ми створюємо на нашому навчанні. Це візуально сильні портфоліо, які будуть працювати на вас, будуть допомагати вам закривати клієнтів на вищі чеки. Тому що якщо він бачить таке класне портфоліо, він буде готовий платити вам більше. І це візуально гарне портфоліо, яке працює та приносить результати. Тепер поговоримо про те, як знайти клієнтів. В першу чергу є дуже і дуже багато чатів, в яких сидять діджитал-спеціалісти, блогери, експерти чи інші люди, яким потрібен монтаж. Твоє завдання – знайти ці чати. Приклад ти можеш побачити на екрані. І в цих чатах регулярно з'являється замовлення на монтаж. Тут ти просто перехоплюєш потенційного клієнта і відповідно закриваєш його на угоду. Ще один спосіб – це прямі пропозиції в Instagram, Telegram, Twitter і так далі. На екрані ти можеш побачити приклад розсилки, яку я створював і яка приносила мені результати. Тут найголовніше робити все унікально, писати замовникам унікальні текста і висловлювати справжні думки. Для прикладу, що ви хочете з ними співпрацювати. І тут так само можна додати момент, що ми готові зробити тестове відео. Це підвищує шанс для співпраці. Тут важливо завжди унікалізувати повідомлення, робити персональний підхід та пропонувати тестове відео. Це підвищує шанс, що ви зможете співпрацювати з тим чи іншим замовником. Як я вже раніше говорив, є багато дотиків залучення замовників, і як приклад нас на навчанні, окрім уроків по монетизації та залучення замовників, ви так само отримуєте готові системи, які є працюючі і які ви можете собі просто скопіпастити.
Це реально працюючі системи, які я перевірив на власному досвіді. Також сюди включаються прямі приклади та розбори живих угод. Тобто основний мотив, що є дуже багато різних дотиків для взаємодії з замовником, і вам просто потрібно стукати в різні двері, і одна із них точно вам відкриється. Якщо вже говорити про основу основ монтажу відео, це те, як я його бачу. Монтаж – це не просто технічна навичка, а спосіб заробітку, свободи та творча можливість. Також, що тут все залежить від тебе. Напрямків багато, обираєш той, який тобі по душі, і їбашиш. Що не менш важливо, потолок прибутку залежить від тебе. Це те, про що я вже говорив. Ти можеш працювати в режимі hard work днями і ночами напрольот для досягнення своїх цілей, або можеш вибудувати систему і сформувати life balance. Отже, під цим відео я залишу анкету для передзапису на навчання. Якщо тобі цікавий монтаж, ти хочеш на ньому заробляти та бути вільним і незалежним, прошу, посилання під відео. Якщо вже говорити про саме навчання, то тут ми формуємо сильне вміння монтажу відео, за яке замовники будуть готові платити від двадцяти п'яти доларів. Також в навчання входить п'ять сильніших модулів, які входять: вихід на професійний рівень монтажу в програмах Premiere Pro та After Effects, формування унікальності, надивленості та глибокого прискорення процесу відеомонтажу. А також один із сильніших модулів – це модуль із монетизації відеомонтажу, де ми будуємо системи для залучення замовників і генеруємо постійний потік клієнтів. Також на навчанні ти отримаєш стратегічну сесію, де отримаєш покроковий план для свого розвитку. Що не менш важливо, отримаєш інструменти по типу пресетів, плагінів і інших додатків, які підвищать рівень твого монтажу і дозволять монтувати в рази швидше. Те, про що я вже говорив, окрім відеоуроків щодо монетизації відеомонтажу, ти отримуєш готові системи для генерації постійного потоку клієнтів. Просто копіпастиш і отримуєш результат. Також під час навчання ти отримаєш сильне, гарне портфоліо, яке працює та залучає замовлення. Ось як ти отримаєш результат на навчанні. Крок один – це розбір на стратегічній сесії. Це фіксація твоєї точки А і покроковий план, що тобі потрібно зробити, щоб дійти до точки Б. Наступний крок – ти отримаєш готовий план дій для розвитку. Що тобі потрібно зробити, щоб досягнути результат. Це все зроблено у зручному форматі, щоб все все можна було тримати перед собою і фокусуватись на сильному. Одне із самих найголовніших моментів – це те, що ти освоїш монтаж на високому рівні. Зможеш монтувати професійно, швидко та сформуєш сильне портфоліо. Далі ти сформуєш бачення, унікальність та прискориш монтаж в два чи навіть три рази. П'ятий пункт – це монетизація. Тут ти сформуєш системи, які тобі будуть регулярно приводити замовлення та клієнтів. Ну і шостий крок – робиш результат, масштабуєшся та реалізуєш себе. В результаті монтуєш на високому рівні, починаєш стабільно залучати клієнтів та масштабувати прибуток, формуєш надивленість та унікальність та прискорюєш монтаж. Маєш чітке розуміння, що і як, та починаєш масштабувати себе та свій результат вже після навчання, а також стаєш фінансово незалежним і вільним. Ці можливості дасть тобі відеомонтаж. Переходь за посиланням під відео, заповнюй анкету передзапису, і ти зможеш дізнатись більше деталей.